5 причин бичачого ринку. Біткоін пробив 120 тисяч доларів. Ethereum зростає щодня. Усі говорять про крипту. Знову. Але чому? Це не просто хайп, це фундаментальний прорив. І зараз я розкажу вам 5 причин, чому крипторинок буквально вибухає у 2025-му. Причина перша – сильне регулювання у США. У липні 25-го США зробили те, чого криптоспільнота чекала роками. Президент Трамп підписав Genius Act – перший повноцінний закон про стейблкоїни. Він легалізує їх у фінансовій системі. Одночасно Конгрес ухвалив Clarity Act – закон, що чітко визначає статус криптовалют як товарів, а не цінних паперів. І це означає жодних несподіваних судових справ, менше хаосу від SEC. А ще заборона CBDC у США. Так, цифровий долар не вийде. Це розв'язує руки приватним криптоактивам. Причина друга – інституційний капітал. Великий капітал увійшов у гру. У 2025-му біткоін ETF від BlackRock уже перевищив 80 мільярдів. Це шалені гроші.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
До ринку також долучаються і інші фонди. Інституційні гравці не просто купують, вони вбудовують крипту в глобальну фінансову систему. І це вже не тренд, а нова норма. Ethereum теж отримав ETF. Інвестори диверсифікують свої портфелі не тільки біткоїном, а й ETH, Solana, навіть Avax. Причина третя – ринковий цикл плюс халвінг. У квітні 2024-го відбувся халвінг біткоїна. Кількість нових монет зменшилась удвічі. Пропозиція обмежена, попит росте. Ринок входить у нову фазу бичачого циклу. Це не вперше. Після кожного халвінгу в минулому біткоін виростав у 5-10 разів. Deutsche Bank прогнозує 250 тисяч до кінця 2025-го. Інші аналітики навіть більше. Чому? Бо є чітка ринкова логіка, менше пропозицій, більша ціна. Причина четверта – макроекономічні умови. Світова економіка нестабільна. Центральні банки знову запускають друкарські верстати. Інфляція зростає, долар втрачає силу. А крипта стає новим інструментом збереження капіталу. Біткоін дедалі більше називають цифровим золотом. І це не метафора. Люди шукають захисту. І знаходять його у біткоїні, ETH і стейблкоїнах.
Причина п'ята: геополітика та стратегія. Найбільше вражає геополітичний поворот. США оголосили створення стратегічного резерву біткоін так само, як і з золотом. Це прецедент. Одночасно SEC припинили судові справи проти Ripple, Coinbase та Kraken. Все це створює довіру, і не лише у США, а по всьому світу країни переглядають ставлення до криптовалют. Ринок переходить у легальний публічний простір. Ми бачимо унікальну ситуацію: законодавча ясність, гіганти WallStreet, дефіцит активів, інфляційні ризики, новий геополітичний вектор. Усе це відображає перелом у світовій політиці, де США більше не блокують крипту, а вбудовують її у фінансову систему. Це запускає нову хвилю криптовалютного росту. Але пам'ятайте, після росту бувають корекції. Інвестуйте з розумом.